Лише за останній місяць тричі поспіль представники Івано-Франківської громади доправили на фронт необхідну допомогу. Цього разу волонтери вирушили на Запорізький відтинок, де українські воїни мужньо стримують російського ворога. Кожна поїздка на передову – це не просто доставка важливих військових засобів, а й черговий внесок у підтримку боєздатності Сил оборони.
Цього разу ми їдемо на, виключно на Запорізький напрямок. Відповідно, охоплюємо е, обов'язково сто другу бригаду територіальної оборони. Ми будемо також в сто двадцять восьмій бригаді Т Р О е, і ще в чотирьох військових частинах. Веземо е, дрони, як еф пі ві, так і мавіки. Веземо системи зв'язку, веземо е, Екофло. Відповідно, ті запити, які нам надійшли на міську раду, це, от це і веземо.
Понад дві сотні безпілотників івано-франківські волонтери розподілили між бойовими підрозділами, де служать наші земляки. Передані Б П Л А стануть незамінними помічниками у розвідці та нанесенні нищівних ударів по ворожих позиціях.
Дрони і дрони, ще раз дрони. Стараємося допомагати. І в черговий раз чергову партію дронів ми відвезли, зокрема, на Запорізький напрямок. Також ще раз обговорили нашу хорошу співпрацю з містом Гуляйполе. Гуляйполе стало для нас, для багатьох, та особливо хлопців і дівчат рідних, які воюють, воювали, на жаль, і загинули рідним містом. І тому дружба з містом Гуляйполе теж є надзвичайно для нас важливою, але найголовніше – це підтримка наших захисників. Тому пропрацювали обласній державній адміністрації, в хабі Гуляйполе. Ну, також прийняли рішення прийняти діток з Гуляйполе, в першу чергу дітей-учасників бойових дій, які воюють з Гуляйполе, з громади, до нас на літній табір влітку.
Івано-Франківська мерія налагодила системну підтримку прифронтових громад. Раніше гуманітарну місію було здійснено до Куп'янська Харківської області та Ніжина, що на Чернігівщині. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.